Станом на 2014 рік кримські журналісти звикли до української свободи слова, і ми вільно працювали тоді в Криму.
Так, кримський журналіст Микола Семена згадує початок російської окупації Криму. Каже про те, що помилявся, зрозумів зовсім скоро. Росіяни відключили українські телеканали. До журналістів спершу вживали обмежувальні заходи.
Нас викреслили з списків людей, яким можна було приходити на сесії Верховної Ради. Нас не допускали на уряд, нам забороняли брати інтерв'ю. Плануючи захоплення Криму, російські окупанти вже завчасно склали списки журналістів, яких треба було схилити на роботу на Росію.
А ще завезли представників російських медіа.
В этом году ему исполняется 14 года Николай Семена стал писать для созданного после аннексии сайта Крым Реалии, который
Семена тоді працював у проєкті «Радіо Свобода. Крим Реалії». Каже, за їхнім офісом було постійне стеження, а в квітні 2016-го до нього прийшли з обшуком.
Ранком о 6 годині ранку до мене прийшли з обшуком і зажадали пред'явити всі комп'ютери, носії інформації і таке інше. І вони повідомили, що стосовно мене було порушено кримінальну справу якби за заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації, оскільки ми постійно стверджували, що Крим – це Україна.
Вже за рік, у 2017-му, окупаційний суд засудив Миколу Семену до 2,5 років позбавлення волі умовно. У лютому 2020-го журналіст виїхав з Криму на материк.
Росія – це ворог незалежної журналістики. І туди, там, де появляється Росія, там зникає журналістика як вид діяльності загалом. Наразі вся журналістика у Криму переформатована під російські стандарти і оспівує небувалий розвиток Криму під керівництвом російської влади окупаційної, і там існують заборону на існують спеціальні вимоги до висвітлення подій.
Директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк каже, з 2014 року зафіксували в окупованому Криму закриття більше тисячі ЗМІ та понад сотню випадків переслідування журналістів. 17 медійників перебувають в російському ув'язненні. Серед них, зокрема, громадянські журналісти Ірина Данилович, Сервер Мустафаєв та Амет Сулейманов.
Зараз журналістика в Криму просто витіснена в громадянський простір. Це так звана громадянська журналістика, коли просто людина бере камеру і іде знімає, або пише блог, або старається якимось чином протидіяти цій системі каральній.
Проти журналістів порушуються кримінальні справи, проти цих громадянських журналістів, їх звинувачують в тероризмі, в екстремізмі. Це просто традиційно для російської системи.
Саме з такими звинуваченнями окупанти сфабрикували справу проти кримського татарина Ремзі Бекірова. Після перших арештів співвітчизників чоловік вирішив фільмувати і розповідати світові про порушення прав людини в окупованому Криму.
Все независимые средства массовой информации были уже закрыты, и на самом деле освещать репрессии, суды и обыски уже было некому, кроме как гражданским журналистам. Вот так вот постепенно, волей-неволей, Ремзи и остальные ребята стали гражданскими журналистами.
Приехали туда, в Ростов, для того, чтобы поддержать.
Згодом Ремзі Бекіров став журналістом інтернет-видання «Грані.ру». Та в березні 2019-го окупанти заарештували його, а за 3 роки російський суд позбавив чоловіка волі на 19 років за звинуваченням у причетності до ісламської організації «Хізб ут-Тахрір». Нині Ремзі Бекіров перебуває в колонії міста Абакан Республіки Хакасія. Родина не бачила його 5 років.
И находится это почти за 5500 километров от нашего дома. С того момента, как он находится в этой колонии, не было ни одного звонка. Ему запрещают звонить и ссылаются на то, что в условиях ШИЗО и СУС, это строгие условия содержания, звонки запрещены, а разрешены они только лишь в чрезвычайных исключительных условиях.
Микола Семена каже, Крим без журналістики перетворився на інформаційну бульбашку для маскування воєнних злочинів окупантів.
Росія війшла в Крим злочинним шляхом, і утриматися в Криму, як і в інших окупованих територіях, російська влада могла тільки шляхом вчинення воєнних злочинів. І зрозуміло, що все це вона хоче приховати від громадськості, від міжнародного спостереження. І тому вона пресує журналістику як таку. І це таке боягузтво Росії бути звинуваченою на міжнародній арені за воєнні злочини.
За словами аналітикині Інституту масової інформації Олени Голуб, у Криму в підконтрольних окупантам медіа є заборона на згадки про Україну.
Вони абсолютно уникають будь-яких згадок про Україну. Навіть коли я аналізую російські медіа, там України дуже багато. Тобто там все про так зване СВО. І в кримських медіа навіть тема СВО намагається не підійматися. Натомість, що є? Да? От що є? Є будівництво садочків, ремонт дитячих майданчиків, відкриття певних там відділів лікарень, от якась ось така про от таку показове благополуччя, от таке Все рівно, все гладко, все приглажено. Дуже багато паркету так званого. Це коли офіційні певні спікери доповідають про свою повсякденну діяльність. Часто в цих новинах навіть, власне, немає інформаційного приводу.
А ще, каже медіаекспертка, один з прийомів пропаганди в Криму – занурення в радянське минуле, часто на розважальному контенті.
Є от чомусь постійний посил до СССР. Які рецепти найчастіше готували на Новий рік там в СССР? Або що роблять мами лише Росії? Тобто от Росія і СССР, або які пісні улюблені були під час СССР. Якщо ж йдеться про шоу-бізнес, це лише російський шоу-бізнес і лише той шоу-бізнес, який підтримує те, що відбувається в Росії.
Нещодавно підконтрольний Кремлю очільник Криму Аксьонов звернувся до Путіна з тим, аби Крим та інші окуповані території називали не новими регіонами, а історичними землями. Цей наратив, кажуть у представництві президента в Автономній Республіці Крим, зараз активно просувають на півострові.
Намагаються створити з Криму певну якусь важливість, тобто певну меку для росіян, що це не за гроші, а саме вона є значима в історії Російської Федерації. І тому ця реальність, ми зрозуміємо, що це міф, але вони намагаються його нав'язати, і щоб унеможливити доступ до інформації з інших джерел, вони намагаються обмежувати зараз. І це ведеться як умовно, навіть ті ж VPN, вони постійно їх блокують, тобто не можна використовуватися VPN тривалий час, і тому мешканці Криму мають певні проблеми з доступом інформації.
Обмеження доступу до інформації – ще один крок окупантів для ізоляції Криму, каже Денис Чистіков, спрямований, зокрема, на молодь. Цю тенденцію відмічають і в Інституті масової інформації.
Із нових трендів, яких ми помічаємо в останній рік, це виключення Ютубу і погіршення доступу загалом до інформації. Ну, Крим і так, можна сказати, відрізаний від інформаційного простору, тому що там заблоковані ресурси, зокрема українські, там міжнародні заблоковані. І те, що Росія ще погіршує цей доступ до інформації, це є додатковим порушенням права на інформацію місцевих громадян.
Натомість інтернет у Криму, кажуть у представництві президента ВРК, став інструментом переслідувань, адже російські спецслужби зобов'язали провайдерів повідомляти про осіб, які споживають підозрілий, на думку окупантів, контент. Оксана Бовсновська, Мирослава Трофимчук, Дмитро Панов, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини Крим.